Херсонська обласна універсальна бібліотека імені Олеся Гончара – одна з провідних книгозбірень України. Вже 140 років вона є потужним культурно-освітнім центром, що відповідає усім європейським стандартам. Величезний інформаційний потенціал, затишні та зручні приміщення, найсучасніші форми роботи, висококваліфіковані бібліотекарі, що інтуїтивно відчувають усі потреби користувачів – все це щодня приваблює до книгозбірні сотні відвідувачів. Херсонська обласна бібліотека є взірцем для інших регіональних книгозбірень, адже тут, намагаючись йти в ногу з життям, постійно вдосконалюють форми та методи роботи і впроваджують нові послуги. Багатьом читачам полюбилися такі новинки бібліотечного обслуговування, як жива книга, віртуальна виставка. Не залишають байдужими херсонців і гостей міста різноманітні культурні заходи, які регулярно відбуваються в залах книгозбірні. Змінився заклад і візуально. Світлі затишні зали бібліотеки облаштовані новими сучасними меблями, за якими і читачеві зручніше і комфортніше працювати. Організовано вільні точки доступу до інтернету. Подбали тут і про дітлахів тих батьків, які приходять в книгозбірню у справах. Тепер малеча не нудьгує в очікуванні. Для неї є спеціально облаштоване місце – казковий диванчик. Тут малята разом з бібліотекарем можуть погратися, почитати, подивитись мультики.
Коли папи, мами або бабушки, дідусі приходять з дітками, це була надзвичайна проблема, тому що вони залишали на наших бібліотечних працівників, і самим все-таки треба було їм працювати або з книжкою, або в інтернеті. Зараз у нас є там бібліотекарі, які закріплені за цією роботою, і діти мають змогу подивитися як мультфільми, дитячі фільми, почитати книжки, погратися. І тому там завжди є і кольорові олівці, і фломастери, альбоми. І дуже приємно, що, можливо, навіть ті умови, які не в кожній є сім'ї для розвитку дитини, вони зараз є в бібліотеці.
Херсонська обласна бібліотека – одна з перших в країні, де було відкрито центр для користувачів з особливими потребами. Багато років поспіль сюди приїздять бібліотекарі із різних куточків України, аби переймати досвід роботи з цією категорією відвідувачів. Саме тому в книгозбірні традиційно відбувається міжнародний семінар, на якому обговорюються питання надання сучасними бібліотеками доступу до інтернету слабкозорим і сліпим користувачам. Крім того, популярним на всю країну став інтернет-блог для незрячих, що створили працівники Херсонської бібліотеки.
Ще є такий центр в Рівенській бібліотеці, і, напевно, рівчани повинні бути вдячні саме нам, тому що колись ми поділилися з ним проєктом, і саме за наш рахунок було оплачено програмне забезпечення для комп'ютерної техніки, яка була поставлена також в їх центрі і в Київській обласній бібліотеці для незрячих.
Змінюється все. Бібліотека як і була, так і залишається базою для проведення республіканських семінарів.
Ми вважаємо, що бібліотека в Херсоні, Херсонська обласна універсальна бібліотека імені Гончара є певною моделлю, і вона накопичила дуже цінний досвід надання послуг людям з особливими потребами, зокрема сліпим і слабкозорим.
Well, we see the Kherson Oblast Library as a model for other libraries in Ukraine. So they have here in Kherson of offering access to those that are visually impaired or blind. So we've come here today, hopefully to share the best practices that you've already learned here in Kherson with other librarians throughout Ukraine and in Russia as well.
І ми сподіваємося, що під час цього семінару накопичений досвід цієї бібліотеки буде розглянутий і врахований іншими бібліотекарями, які приїхали з усієї України. Я був вражений, коли я зайшов до цієї бібліотеки, що вона дуже привітна, вона запрошує і надає послуги різним категоріям громадян, і дітям, і літнім людям, і людям з особливими потребами.
I was actually very impressed when I walked into the Kherson Oblast Library. It's a very inviting space. I really like how they integrate different demographics. So you have adults, you have children, you have the blind and the visually impaired.
Це дуже важливо, щоб тут знайшли своє місце і доступ до інформації, до спілкування люди з різних верств населення.
I think that's important to bring all of the community together and all of society together so that a library is a community center and not just a repository.
У центрі для користувачів з особливими потребами Херсонської книгозбірні постійно з'являються технічні новинки, що допомагають слабкозорим читачам користуватися різноманітними джерелами інформації.
Віднедавна в нас читати стало ще комфортніше, тому що цей прилад, що я тримаю в руках, це мобільний збільшувач. Тобто в нас є стаціонарні збільшувачі, в нас їх три в бібліотеці, вони користуються популярністю в читачів, тих, які забули вдома окуляри або які погано бачать. А це такий дуже маленький прилад, але він може робити багато цікавого. Наприклад, в нього є така зручна ручка, яку можна відкрити і тримати так, як збільшувальне скло, але це таке розумне збільшувальне скло. Коли ми його вмикаємо, ми бачимо, як зручно можна читати, збільшуючи кілька разів текст, навіть зберігаючи те, що ми збільшили, і міняючи кольори фону, кольори літер, так, як комусь зручніше читати так, комусь зручніше читати так. Власне, це такий прилад, якого, мабуть, ще немає в жодній бібліотеці.
Працівники обласної бібліотеки – творчі люди з креативним мисленням, не припиняють дивувати своїх відвідувачів яскравими ідеями. Не так давно в книгозбірні започатковано проєкт «Бельведер. Річкова зірка», що передбачає екскурсію книгозбірнею. Найкращі бібліотекарі підготували більше 10 тем з історії Херсонщини. З цікавими та корисними фактами вони знайомлять читачів під час мандрівки залами бібліотеки. Цей захід містить чимало конкурсів. Завершується екскурсія на четвертому поверсі бібліотеки, з вікон якої відкривається мальовничий вид на місто та річку Дніпро.
Започаткували проєкт екскурсії на четвертому поверсі нашої бібліотеки. Напевно, не всі знають, що колись це була фортеця, яка мала форму зірки. Фортеця розпочиналася в парку Слави, де всі, напевно, знають Ресторан «Шанси», там є така ще залишки цієї фортеці, і в цю зірку попадали також ми. Через це проект називається також «Річкова зірка», і з четвертого поверху дуже добре видно місто. І для тих, хто, знову ж таки, не знає історію свого міста, я думаю, що це дуже цікаво, тому що ми провели цілий ряд тренінгів для наших працівників. У нас є проект спеціально по туризму, і як приклад можу сказати, що навіть з інших міст, які у нас зараз пересікають Кримську область і Херсонщину, приїжджають на екскурсію до нас для того, щоб почути і побачити щось нове.
У планах працівників обласної бібліотеки імені Олеся Гончара іще одна творча цікавинка – це екскурсії містом на тролейбусі. Під час них фахівці книгозбірні планують знайомити херсонців і гостей міста з історією вулиць і площ Херсона.
Напевно, не в кожному місті таке є, але знаємо, що така ініціатива ще є у Львові. Наші працівники з 1 червня двічі на тиждень будуть проводити такі історичні екскурсії вживу, в якихось костюмах, завдячуючи директору театру, ми їх матимемо, і розповідати про кожну зупинку, на кожній зупинці, чому ця вулиця називається так.
Методичний центр обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара – один із найпотужніших в Україні. Досвідчені та висококваліфіковані бібліотекарі своїми найкращими розробками та інноваціями залюбки діляться з працівниками районних та сільських бібліотек. На численних семінарах вони допомагають менш досвідченим колегам визначитись з пріоритетами та напрямками роботи сучасної бібліотеки.
Я зараз була у відрядженні і привезла цілий ряд методичних матеріалів, де показані такі тренінгові центри методичні, інших бібліотек. І саме приємне, що там показані бібліотеки світу, тобто інших країн, і наш центр в тому числі.
Одним з головних завданням реалізації програми «Бібліоміст» у нас в області є діяльність нашого регіонального навчального центру. Він створений в рамках програми, як я вже казала, програми «Бібліоміст», і перше його головне завдання – це організація навчання бібліотечних працівників. Чому? Тому що, звісно, саме бібліотекарі можуть надавати допомогу своїм користувачам, і впроваджувати нові послуги і перетворювати свої бібліотеки дійсно в сучасні інформаційні потужні центри.
Районні бібліотекарі методичний центр вважають найкращою професійною школою, в якій отримують вкрай необхідні знання для сучасного бібліотекаря. Свої інновації вони мають змогу представити в проєкті «Бібліоміст». До речі, бібліотеки Херсонської області неодноразово ставали власниками гранту на отримання надсучасного технічного обладнання. Багатьом це дало змогу запровадити важливі ініціативи, спрямовані на покращення життя людей.
На базі нашого центру обов'язково проходять навчання переможців проєкту «Бібліоміст. Організація інтернет-послуг на базі публічних бібліотек». У нас вже пройшло Чотири раунди. Ми дуже раді тому, що в кожному раунді у нас є переможці. Найбільше переможців у нас було в третьому раунді. Сім централізованих бібліотечних систем. І от, мабуть, тільки вже на днях ми взнали, що в нас ще додалася ще одна бібліотека, це бібліотека Новотроїцького району. Вони перемогли в четвертому раунді, і от в 13-му році у них з'являться інтернет-центри.
Свої здібності, досягнення та інноваційні методи роботи сільські бібліотеки щороку демонструють на обласному фестивалі «Бібліотечна палітра Херсонщини», який традиційно відбувається напередодні Всеукраїнського дня бібліотек в обласній книгозбірні.
Сама ідея таких конкурсів проєктів має великий розмах. І дійсно люди, напевно, вірять в те, що це незалежні експерти, тут не буде бібліотечних працівників, тому що мені дуже хочеться, щоб експерти оцінили цю інновацію як користувачі. От вони заходять до бібліотеки, що їм сподобалося, яка ідея.
Палітра яскравих бібліотечних ідей зазвичай досить різноманітна. Чимало учасників залучають до своїх проєктів інтернет-ресурси, але разом з тим кожен з них має свою цікавинку.
Тільки завдяки бібліотеці Гончара наші районні бібліотеки, сільські бібліотеки навчилися писати проекти. Проекти подаються на отримання грантів. І ми так підраховували десь, ну, я не знаю, десь 700 тисяч гривень отримали допомоги, ну, у вигляді комп'ютерної техніки, комп'ютерного забезпечення наші районні і сільські бібліотеки. Скажіть, будь ласка, можливо це уявити, якби оцей центр не колотився і не здійснював такі активні шаги для того, щоб не тільки їм жилося інтересно, цікаво і добре, а щоб і вести за собою всю бібліотечну громаду області.
Щодня в обласній бібліотеці життя вирує. Майже в кожному відділі відбуваються різноманітні заходи. Цікавим та популярним свій заклад роблять досвідчені бібліотекарі, які інтуїтивно відчувають інформаційні потреби сучасного суспільства. Але не останньою є роль толерантного дипломатичного керівника. Директор бібліотеки Надія Іванівна Коротун найпершими критеріями успіху вважає порозуміння між колегами та бажання постійно дивувати своїх користувачів новинками.
Не працює один директор, не працює якийсь один відділ. У нас кожний рік якісь нові ідеї, ми їх ставимо перед собою, і кожний відділ майже захищає цю ідею. Можливо, через це мені приємно проводити конкурси на кращий відділ, тому що все-таки оце змагання якесь між професіоналами, воно стимулює ще до чогось більшого. От, і я думаю, що нам все вдається, тому що ми всі прагнемо до одного – бути потрібними жителям нашого регіону.
Я не вперше в вашій бібліотеці, я була 15 років назад, 10 років назад, і от сьогодні в бібліотеці я просто бачу вражаючі зміни, які пройшли в бібліотеці.
Особливо мені подобаються ці зони, які сьогодні створюються в бібліотеці. Для кожного напрямку, для кожної групи читачів є своя зона. І це дуже відрізняє бібліотеку обласну Херсонську від інших бібліотек.
А ще в бібліотеці часто влаштовують заходи за участі цікавих, неординарних, відомих людей не лише на Херсонщині, а й далеко за її межами. Так, нещодавно тут нарешті відбулася довгоочікувана зустріч читачів з однією з найуспішніших письменниць сьогодення, відомим сценаристом та нашою землячкою Люко Дашвар. Ірина Іванівна Чернова, а саме таким є справжнє ім'я письменниці, літературною діяльністю почала займатися порівняно недавно, але за власним зізнанням жінки, пише вона відколи себе пам'ятає. Тривалий час працювала в журналістиці, була засновницею двох херсонських газет.
Я почала працювати ще за радянських часів у молодіжці Херсонській обласній у 86-му році. Ну, з тих пір я працювала в журналістиці, спочатку в Херсоні, потім у Києві. Ну, а потім почала писати книжки.
Знаю, були засновницею двох газет херсонських.
Так.
Що це за газети і що там переважно друкувалися? Матеріали які? Якого направлення?
А газети були «Херсон Кур'єр» і «Херсон Реклама». Тобто, ну, «Херсон Реклама» само за себе говорить, да? Це була рекламна газета, такий додаток рекламний до газети «Херсон Кур'єр». А та газета була такою міською газетою з новинами, якимись побутовими.
Саме досвід роботи в журналістиці став поштовхом до письменницької діяльності, а посаду обліковця листів у газеті Ірина Іванівна вважає джерелом деяких сюжетів своїх книг.
Я досі багато з цих листів пам'ятаю, тому що це були такі откровення часом людські. В радянські часи про політику люди не писали, а писали в основному про якісь свої душевні переживання, про страждання, про якісь емоції. І вони були настільки щирі, що багато з них я безумовно пам'ятаю. І так, і були якісь життєві історії, які залишилися зі мною. Один з найтаких помітніших листів, він вже був трохи пізніше, не в Херсоні, а у Києві, коли я працювала у газеті Селянської партії України. І, може, на згадку про той початок, але мені здалося, що було доцільно би зробити таку рубрику «Пам'ятаю все життя». Один єдиний факт життя, який би переважив всі інші, коли б вони розмірковували про щастя. І, безумовно, там були такі надзвичайні історії. І от була історія від одного діда, тобто писала дуже літня людина. Це було зрозуміло і за почерком, і за стилем викладення.
І такий старий дідусь розповідав про те, як він полюбив дівчину. А коли він пішов в армію, вона вийшла заміж за іншого. І він повернувся, і все життя ця людина присвятила тому, щоб довести оцій своїй Марусі, що він гідний її, що вона дуже помилилася, коли не вийшла заміж за іншого. І це був дуже довгий розлогий лист, і з такими емоціями, які от просто переповідаючи, це зробити неможливо. І ця історія, вона трохи трансформована, вона і лягла в історію книжки «Молоко з кров'ю».
Угу. Ясно. Ну от я знаю, що у вас є дві освіти, і жодна з них, ну, прямим чином не стосується там гуманітарної якоїсь освіти, літературознавства.
Угу. Так. Угу.
Так?
Ну,
От звідки цей талант до написання літературних творів? Він десь у вас там жив, а от якась, може, була якась іскра, спалах, що він...
перший вуз був технічний, а друга освіта – це була Академія державного управління при президентові України. Там, до речі, було дуже багато цікавого і гуманітарних наук, які дуже розширяють і світогляд, і взагалі якесь розуміння життя. А щодо того, я думаю, що це, ну, кожен із тих, хто щось пише, він може сказати, що це не відбувається одного дня і несподівано, і раптово. Ну, я скільки себе пам'ятаю, я і в школі щось писала, якісь вірші, якусь прозу.
Письменницька діяльність Ірини Чернової розпочалася з участі в літературному конкурсі «Коронація слова», де перший її роман «Село не люди» став лауреатом. Тоді і з'явився псевдонім Люко Дашвар.
Я перший роман подала на конкурс «Коронація слова», а там за умовами конкурсу треба було, вони розглядають тільки анонімні рукописи. І люди їх підписують якимись вигаданими іменами. Я собі так от і написала Люко Дашвар. Тобто це було не просто випадкове таке от словосполучення. Тобто я склала цей псевдонім з імен дорогих мені людей, своєї сім'ї. Так сталося. Я підписалася цим псевдонімом, а потім так його вже він і залишився.
За 7 років літературної діяльності письменниця видала 4 романи з оригінальними назвами «Село не люди», «Молоко з кров'ю», «Райцентр», «Мати все» і трилогію «Битіє», продовження роману «Райцентр». Загальний наклад книжок Люко Дашвар складає понад 300 тисяч примірників, тому у 2012 році вона отримала відзнаку «Золотий письменник України».
Може, я спостережлива, може, в мене пам'ять гарна. Але ж при всьому тому я ж живу не в оранжереї, тобто більшу частину свого життя я, ну, обласна молодіжна газета. Обласна, не міська. Тобто це відрядження по селах, це область, це життя області, ніяк не міста, в першу чергу. Потім я працювала в газеті Селянської партії України, це ж теж саме за себе говорить. Ну і просто, как би, Я ж не живу десь в окремому, відокремленому від звичайного життя просторі. Я живу життям звичайної нормальної людини, все це я бачу. От і все. Я намагаюся все писати щиро. Це єдине, про що можу сказати. Тобто нічого не вигадую, те, що болить, про те й пишу. Може, тому що пишу щиро. Я відгуки читаю тільки на сайті видавців, де представлені книжки, тому що просто там ритися в інтернеті і вишукувати щось не виходить. І я просто бачу за віком людей, які відгукуються, що вони достатньо різні. І на зустрічах з читачами теж я бачу, що аудиторія, ну, але переважно жіноча.
До зустрічі з письменницею працівники бібліотеки підготували літературний круїз на хвилях з Люко Дашвар, де зробили презентацію кожної книги письменниці. Ірина Іванівна залюбки відповідала на усі запитання шанувальників своєї творчості.
Є у Кінга така книга, вона називається «Як писати книги». І він там пише, що якщо ви будете чекати натхнення і сподіватися, що це така легкокрила фея, яка зараз прилетить і у вас все вийде, то ви глибоко помиляєтеся, що натхнення – це грубий чоловік, який буде вас ламати і навпаки не давати вам працювати. Тому я в чомусь з цим погоджуюся. Тобто треба працювати. Навіть тоді, коли ну, взагалі не працюється, однаково я працюю, тому що потім я маю якісь чорнетки, з якими я можу працювати, а не я не маю просто чистого аркушу порожнього, розумієте?
Хто є першими критиками та поціновувачами нового твору?
Видавці.
Так?
Угу. Да.
З захопленням читають. Чого більше, критики чи...
Ну, по-різному. От, наприклад, і історія з двома книжками «Молоко з кров'ю» і з трилогії перша книжка «Макар», то вони знайшли зауваження, на які я не звернула уваги. І «Макар», от, наприклад, мені довелося практично повністю переписувати книжку, тому що я сфальшувала з одним характером, і він повів просто не туди, і довелося переписувати.
На вашу думку, найбільш вдалий твір із всіх ваших творів?
Ну, нічого не можу про це сказати. І дітьми їх своїми не вважаю, що от кажуть, що це мої діти, і от я буду там до кінця. Це якась така робота, яка вже виконана, зроблена, і ти розумієш, що ти вже там нічого не можеш змінити, розумієте? З дітьми ти можеш їх змінювати, ти можеш ще на них впливати, ти можеш з ними спілкуватися, вести їх далі. А то вже минуле, просто воно вже зроблено і є. І навіть якщо ти зараз бачиш, що ти би щось мав зробити інакше, то вже нічого з цього не виходить. Тому немає Прямо найулюбленішої книжки. Є така, от, ну, найважливіша на сьогоднішній день для мене — це «Райцентр». Мені вона за якимось меседжем здається найбільш такою вагомою. Але
Тому, напевно, ви написали продовження, так, трилогії?
ну, певно.
Це ж.
Але от за відгуками читачів ця книжка їм сподобалася найменше. Тому тут ніяк не вгадаєш.
Угу. Ясно. А от рідні, близькі, друзі читають?
Ну, друзі читають, знаєте, от не читають чоловік і діти. Притом принципово.
А чому?
Ну, не знаю, чомусь вони чи бояться цього, чи не хочуть маму ще якимось там, знаєте, Так.
Побачити з іншого боку, можливо, так?
Це при тому, що ми досить багато говоримо, коли я пишу, то, безумовно, є якісь речі, які треба з кимось обговорити.
Ірина Чернова є відомим сценаристом, але перевагу у творчості жінка все ж таки надає написанню романів.
Книжки, безумовно, ну, не можна порівняти із замовленням, коли тебе просто ставлять перед фактом, що ось є такі герої, є такі ситуації, треба розвинути сюжет. Тобто сценарії, ну, на сьогоднішній день у мене є і власні сценарії, я з цього починала, але на сьогоднішній день так складається, що вже є, ну, просто замовлення наперед, тому доводиться заробляти гроші.
Трошки про власні літературні вподобання. Кого читаєте? Що любите читати?
Ой, та, знаєте, залежно від настрою, настільки різне. А от як є вільний час, то хочеться ритися у полицях, там щось вишукувати відповідно до настрою. А часто відбувається інакше, коли ти по роботі, ти маєш раптом знайти щось. У мене останній приклад – це коли мені треба було відновити по пам'яті просто цитату з Фауста Гьоте у переводі Пастернака. Я як почала її шукати, і довелося перечитати <laughs> половину Фаусту. Розумієте? І коли ти вже туди занурюєшся, то ти вже починаєш читати, забуваєш про роботу. І так дуже часто відбувається.
За Херсонщиною, своїм рідним краєм, письменниця сумує та намагається якомога частіше відвідувати свою батьківщину. А бібліотеку імені Олеся Гончара, як і більшість херсонців, вважає скарбницею знань, до якої звертався хоча б раз у житті кожен.
Бібліотека мені запам'яталася найбільше тим, що тут було єдине місце, де я змогла знайти архівні газети дореволюційні херсонські. І я тут провела дуже багато часу, читаючи ці газети, і було дуже цікаво.
Люхода Швар стала першою учасницею вітражного проєкту «Щаслива дорога автора з легкої руки читача», започаткованого фахівцями відділу абонементу обласної книгозбірні.
Ми популяризували на вітражі нашому книжки Люко Дашвар. Їх у нас 7 в бібліотеці. Вони всі цікаві, мають незвичні назви і шокуючі історії. Ось, дали завдання нашим читачам. Перед тим, як передати книжку наступному читачу, вони повинні прочитати книжку і написати невеличкий коментар зацікавлення для цього наступного читача.
До того ж, приїзд письменниці до обласної бібліотеки збігся із завершенням тут читацького марафону з книгою по життю. Тому письменниця залюбки вручила відзнаки і подяки найактивнішим його учасникам. А наприкінці зустрічі кожен охочий мав змогу отримати автограф від однієї з найпопулярніших письменниць України.
Я, якщо чесно, представляла нашу зустріч навіть уві снах. Тобто, як людина заходить, як ми її зустрічаємо, я боялася, а вдруг я її не взнаю, не впізнаю. Але це виявилася така людина дуже скромна, дуже гармонійна, дуже налаштована добре до людей, до читачів, до зустрічі з нами. Так що я дуже дякую Ірині Іванівні, що завітала до нас, і сподіваюся на подальший зв'язок з нею.
Протягом свого існування Херсонська обласна універсальна бібліотека імені Олеся Гончара надає необмежений доступ до інформації, виконує роль культурно-освітнього закладу, забезпечує неперервний зв'язок із минулим і майбутнім окремої особи, громади, нації, цивілізації. Її по праву можна назвати духовною скарбницею поколінь. І надалі тут прагнуть розширювати свої можливості в наданні нових послуг, у підвищенні авторитету свого регіону, створенні єдиного інформаційного простору своєї держави.